Ну і ще мій яскравий такий результат, те, що от ви бачите на екрані, це такого кольору був язик. Про що це свідчить? Про те, що менше жерти треба, якщо чесно, всякої фігні і особливо солодкого. Кишечник не справляється, відповідно, це сигналізує те, що в організмі присутні гриби. Потрібно чистити свій організм, переглянути своє харчування. От я пройшла програму і маю такий результат. Тобто все пройшло. І це наглядно видно, наскільки класно працює програма, наскільки класно ви вкладаєтеся в своє здоров'я, ви допомагаєте своєму організму позбутися цього, тому що коли в організмі присутні гриби, починаються різні алергії, починаються, імунітет знижується, в когось цистит, в когось геморої починаються, в когось молочниця і так далі. Це все теж свідчить про те, що в організмі присутні гриби, запальні процеси і так далі, тобто далі йде гірше.